Ото таке. Та я кажу, я б оце два тігри випустив отаку. Сидіть собі, порушуй, порушуй дисципліну. От поснідав би тігр одним депутатом. Желізна б дисципліна була, хай би попробував не ходити назад. Прошу вибачення. Це ви кого, мене знімаєте?
Вас.
Та ні, я не фотогенічний, розумієте. Але я хотів, заспівали, бо там співали про Сагайдачного, да? Ну, ви знаєте про Сагайдачного. А «Зібралися всі бурлаки», не знаєте пісню? Не чули?
А, телевізія в мене ось тут.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте пісню «Зібралися всі бурлаки до одної хати»?
Да, трохи знаю.
Я пішов, а там співають про Сагайдачного. Ой, на горі та й жінці. А я кажу, щоб більше підходить, підійшла б зараз. Зібралися всі бурлаки до одної хати. Тут нам мило, тут нам любо, журби заспівати.
Це правильно.
Грай, котрий, на сопілку, бо сумно сидіти. Що діється на Вкраїні і чиї ж ми діти?
Заспівайте, будь ласка.
Да? Та ні.
Ви можете там вийти заспівати.
Один куплет.
Да?
Цікаво, як звучить.
Зібралися всі бурлаки до одної хати. Тут нам мило, тут нам любо, журби заспівати. Грай, котрий на сопілці, бо сумно сидіти, що діється на Вкраїні і чиї ж ми діти. Ти, царице Катерино, що ж ти наробила? Край веселий, гай зелений, панам роздарила. А ти, графе ти Потоцький, розпроклятий сину, занапастив свою Польщу та взяв Україну. Ні, ну я...
Хорошо.
Спасибі. Браво.
Я не кажу, що пісня про Сагайдачного погана.
Але це ніхто не знає.